ПЕСЕЛЬ УКР при купівлі нерухомості у Польщі. Чи є якісь від цього плюси? Мене звати Кубова Євгенія, я власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві. Отже, якщо у вас є ПЕСЕЛЬ УКР і ви думаєте купити нерухомість у Польщі, чи будуть від цього якісь плюси? І я, на жаль, маю для вас погану новину, адже ПЕСЕЛЬ УКР ніяк не змінив правил гри щодо купівлі нерухомості у Польщі чи щодо отримання дозволу при купівлі нерухомості у Польщі. Так як було раніше, якщо нерухомість купується за власні кошти у Польщі, перша вимога, яка має бути, це ваша фізична присутність або доручена особа тут у Польщі. І неважливо, є у вас карта побуту чи є у вас ПЕСЕЛЬ УКР, ви можете купити тут нерухомість, яка не потребує дозволу. Ну, звичайно, не забуваємося за наявність грошей та наявність легального їх походження для купівлі нерухомості у Польщі. Якщо ж ви хочете купити нерухомість за власні кошти, але яка потребує дозволу, то так само, як було раніше, потрібно довести міністерству, що ви можете купити цю нерухомість і не зашкодити Польщі. Для того, щоб отримати дозвіл у Польщі на купівлю нерухомості, перше, що потрібно мати, це зв'язок із Польщею. А за зв'язок із Польщею у нас ПЕСЕЛЬ УКР не буде рахуватися. За зв'язок із Польщею у нас рахується карта побуту, карта поляка або ведення бізнесу на території Польщі, але тут увага, ведення активне на території Польщі бізнесу, тобто сплата податків, підтвердження того, що ви працюєте тут і маєте вже зв'язок із Польщею. Наступна вимога – це походження коштів. Міністерство буде питатися, звідки ви взяли ці кошти, як вони потрапили до Польщі. ПЕСЕЛЬ УКР, як я вже сказала, тут не допомагає. Ну, якщо ви хочете купити нерухомість за допомогою іпотеки, то тут, як було раніше, тобто навіть коли не отримали ПЕСЕЛЬ УКР, є лише один банк, котрий приймає внески на іпотеку і видає іпотеки людям, котрі не мають карту побуту. Всі інші банки вимагають на даний момент карту побуту. Тому якщо ви хочете купити нерухомість у Польщі за власні кошти, то навіть можна не мати ПЕСЕЛЯ УКР, а вже якщо хочете купити за допомогою іпотеки, то ПЕСЕЛЬ потрібен, але лише для одного банку таке щось прийде. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі у наступних відео.